Відновлюємо рубрику «Зараз поясню». Мене звати Бабай, я YouTube-маркетолог, і в даній рубриці я відповідаю на ваші запитання по YouTube. Перше запитання. Чи дійсно постити відео один раз на місяць така вже провальна стратегія, за думкою деяких експертів, щоб успішно виростити канал? Це важливий момент, бо постити один раз на тиждень, як дехто радить, можна, але недовго, як показує практика багатьох. Люди втомлюються та видихаються, було б цікаво послухати вашу думку. Чи дійсно всім обов'язково робити одне відео на тиждень? Насправді ні. В деяких нішах потрібно робити набагато більше контенту. Наприклад, якщо ви створюєте новинний контент і будете випускати один ролик на тиждень, то всі новини на момент виходу відео вже будуть застарілими і сенсу з такого відеоролика в більшості випадків не буде. Проте є й інша сторона медалі. Якщо у вас довгі відеоролики, годинні, наприклад, ви вкладаєте багато сил, збираєте багато інформації, у вас дорого обходиться монтаж, він займає багато часу, кожен відеоролик потребує якісь ресурси, оренда студії, техніки, можливо, ви запрошуєте додатково якихось акторів, гостей і так далі. Само собою, що на старті робити одне відео кожен тиждень буде важко і дорого. В такому випадку потрібно якось по-іншому виходити з ситуації. Чи достатньо буде одного відеоролику на місяць, щоб канал ріс? Загалом так, якщо це умовно бізнес-ніша, чи ви знімаєте якийсь освітній контент. Якщо відео дійсно якісне, воно довгограюче, це evergreen контент, вічно зелений контент, він буде збирати із рекомендацій трафік, із пошуку трафік. З такими відеороликами і графіком, в принципі, можна рости, але очікувати швидкого росту не варто. В деяких нішах така стратегія дійсно має сенс, і іноді один якісний довгий відеоролик буде працювати краще, ніж 4 посередніх. Проте варто розуміти, що ця стратегія все-таки повільна. У вас є набагато менше спроб і набагато менше шансів на помилку. У алгоритму є менше можливостей показувати ваш канал новій аудиторії. Чому багато експертів радять публікувати відео раз на тиждень? На це є насправді досить багато причин. Одна з них – це по факту розвиток вашої дисципліни, і публікуючи регулярно відеоролики, ви входите в графік. Друга причина – YouTube дійсно любить канали, на яких регулярно виходять відеоролики більше, ніж канали, на яких відеоролики виходять рідко. Математика дуже проста. Більше відеороликів, більше можливостей вставити рекламу, більший дохід для Гугла. Що робити, якщо немає можливості робити відеоролики так часто? Перший варіант – знайти рубрику, яка дозволить вам публікувати відео частіше і не тратити так багато ресурсів, часу і сил на створення відеоролика. Наприклад, рубрика «Зараз поясню» – один з таких варіантів. Це відеоролики, які не потребують від мене великих затрат по часу і ресурсам, я можу їх зробити відносно швидко і не збивати графік публікації. Другий варіант, якщо ви хочете відпочити, зникнути з Ютубу на місяць, два, три і так далі, ви можете виділити певний час, там, день, тиждень, для того, щоб не знімати відеоролики наперед і запланувати публікацію, щоб канал не простоював, поки ви відпочиваєте. Які можуть бути причини зменшених показів на відео? YouTube просто періодично перестає показувати відео, хоч відгуки і реакції є. Якщо є покази, люди дивляться. Причин тут може бути безліч. Перша, сама банальна, вашій аудиторії просто не зайшов ваш новий відеоролик. Часто YouTube на старті показує ваше відео в більшості випадків вашій аудиторії, і якщо вона не клікає на нього, CTR падає, і відповідно YouTube не хоче просувати відео далі. Якщо ж з CTR все окей, подивіться на утримання аудиторії. Цілком можливо, що аудиторії цікава тема, вони клікають на відеоролик, але, наприклад, в ньому може бути затягнутий початок, і люди на початку відеоролика сильно відвалюються. Якщо ви подивилися аналітику і бачите, що з CTR все окей, утримання аудиторії в принципі хороше, цілком можливо, що в даний момент ваш конкурент випустив відеоролик на схожу тематику або навіть трохи іншу тему, і його відео заходить значно краще. У вас може бути, наприклад, CTR 6 і утримання в перші 30 секунд умовно 60%, а в конкурента може бути CTR 8 і утримання 65%. YouTube вигідніше показувати вашого конкурента, ніж вас. Також не варто забувати, що YouTube, окрім вашої аудиторії, аудиторії, яка раніше дивилася ваш канал, показує ваше відео час від часу і новій аудиторії. Цілком можливо, що ось дане відео, яке у вас вийшло зараз, він вирішив показати на нову аудиторію і їй воно не зайшло. Відповідно, він дав якісь умовні стартові 500 тисяч показів, вони слабо конвертувалися в перегляди або перегляди показували не найкращі показники, і YouTube вирішив далі не просувати ваше відео. Також не варто забувати, в якому контексті ми в Україні живемо. Ви можете зробити просто чудовий відеоролик з геніальною упаковкою, але за кілька годин до виходу вашого відео Русня знову провела обстріл по енергетичній інфраструктурі, відповідно, в багатьох людей немає світла, і відео не збирає достатньої кількості трафіку на старті, щоб YouTube почав просовувати його далі. Також буває ситуація, коли наш інфопростір зайнятий надто гучною темою, яка забирає на себе всю увагу. Наприклад, недавній скандал з Міндічем, перед тим в нас була тема з лимонами в Монобанку, раніше контрнаступ, обстріл Кримського мосту. Подібні інфоприводи в нас бувають досить часто і вони дійсно перетягують на себе всю увагу. Чи ризиковано, якщо видалять канал з монетизацією на іншому каналі за порушення авторських прав для каналів з монетизацією з інших аккаунтів? Складно побудоване запитання, але я сподіваюся, я зрозумів його правильно. Умовно, у вас на одному аккаунті є канал з сірим контентом, а на іншому каналі у вас, допустимо, є авторський канал з вашим контентом, абсолютно білими відео, і ви боїтесь, що якимось чином видалення одного каналу може повпливати на просування іншого каналу? Якщо відповісти коротко, ризики мінімальні, особливо якщо це історія з авторським правом. Але якщо відійти від теми авторських прав і у вас на якомусь з каналів є грубі порушення правил спільноти, ви прям жестите з контентом, і ваші всі канали пов'язані одним AdSense, тоді шанси на видалення всіх ваших каналів і аккаунтів збільшуються. Варто пам'ятати основне правило, якщо ви ведете кілька каналів на YouTube з абсолютно різним контентом. Всі канали мають бути розподілені на різних Google аккаунтах. Це перше правило безпеки. Друге правило безпеки: якщо ви на якихось каналах свідомо порушуєте правила YouTube, а на інших у вас все чистенько, то канали з порушеннями, будь ласка, виносьте на інший AdSense. Тому що по AdSense ваші канали можуть, в принципі, якось зв'язати і покарати прямо по всіх фронтах. Зачасту такого не буває, зачасту навіть при найгірших порушеннях видаляються просто аккаунт паралельно з там Google диском і так далі. До бану інших аккаунтів через AdSense не доходить. Таке буває тільки в випадках, якщо ви робите певні махінації з кліками реклами, тоді так, тоді через AdSense можуть накрити прям всю мережу, абсолютно весь ваш контент, всі ваші пошти, Google диски і так далі. І навіть потім відслідкувати вас, якщо ви будете створювати нові канали і їх також блокувати. На цьому на сьогодні все. Хочете, щоб я відповів на ваше запитання, пишіть його в коментарях до цього відео, а ще краще переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі. Тоді шансів, що ви отримаєте відповідь на ваше запитання, буде набагато більше. Ну і якщо вам потрібна допомога з розвитком вашого каналу, звертайтеся за посиланням в описі до цього відео, а ми зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!